Atrium, left ventricle.
Ліве передсердя, лівий шлуночок.
Okay. This view is a fabulous way to see the right ventricular free wall.
Тут дуже добре видно вільну стінку правого шлуночка.
Так, за допомогою лише планшету та спеціального датчика американські інструктори показують метод, за яким ультразвук травмованій людині можна зробити одразу на місці.
Чудово.
Now, you're at the mitral valve level. You see the opening.
Ви на рівні мітрального клапана. Ви бачите, як він відкривається.
Це спеціалісти однієї із найбільших у Штатах організацій Товариства лікарів критичних станів. Один із інструкторів, який приїхав, аби передати свій досвід, медик із штату Вісконсин Педро Саліна.
There's a lot of interest and motivation.
Я помітив, що тут є велика кількість мотивованих спеціалістів людей, які готові вчитись, які мають розуміння, що таке ультразвук, і які працюють з ультразвуком. І з мого досвіду я бачу, що нам усе вдається.
Серед тих, кого вчить Педро Саліна та його колеги-інструктори, медики із різних областей України, а також військові медики. Серед них і 25-річна Анастасія родом із Донецька. Зараз вона працює на східному напрямку.
Це покращення рівня знань професійних, тобто я планую після перемоги перекваліфікуватись на анестезіолога і надавати невідкладну допомогу, маючи навички УЗД. І наразі в нас є портативні УЗД на медпункті. Ми можемо так само обстежувати пацієнтів, щоб не перенаправляти всіх у лікарню і надавати допомогу відповідно на місці. Бо бійці мають якнайшвидше повертатись у стрій, але при цьому маючи коректно поставлений діагноз.
Проводять заняття в укритті лікарні першого львівського медоб'єднання. Одночасно практикують надання допомоги при різних видах травм чи станів. Таким чином мають навчити українських колег, як застосовувати ультразвук для пацієнтів у критичних станах, зокрема із травмами на полі бою, розповідає заступниця директора із анестезіологічної роботи Наталія Матолінець.
Працює 6 станцій робочих, де безпосередньо відбувається відпрацювання практичних навичок. Ми працюємо із моделями і ми маємо симулятори патологічних станів, тобто безпосередньо інструктор показує, як виглядає норма і як виглядає такий стан при патології. І це дає можливість кожному із учасників відпрацювати і потім застосовувати самостійно.
Також американські лікарі подарують українським клінікам 80 портативних УЗД-апаратів. Як повідомив керівник цієї навчальної місії Хосе Діас Гомес, завдяки благодійникам виділили 750 тисяч доларів для навчання та забезпечення технікою. Також впродовж місії готуватимуть один курс інструкторів.
Ми пропонуємо базовий курс використання ультразвуку та один курс, який ми будемо готувати. Це поглиблений курс, це підготовка інструкторів, це 13 лідерів, яких ми обрали, які будуть передавати свій досвід колегам тут, в Україні.
Загалом американські лікарі проведуть три таких дводенних тренінги для окремих груп українських медиків. Проводитимуть навчання у Львові до 24 березня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.